Очевидці трагедії твердять, приборкати своєчасно вогонь не вдалося через відсутність на території бази пожежної водойми. Енергетичні експерти також нарікають на ігнорування елементарних правил експлуатації об'єкта. За їхніми словами, нинішня трагедія не перша в компанії, якій належить Васильківська нафтобаза. Її власник, каже експерт, міністр енергетики часів Януковича Едуард Ставицький. Рік тому на одній із його заправок через недбалість стався вибух, тоді загинули четверо людей. Винних не покарали, справу закрили. Багато претензій, за словами експертів, може бути і до нафтобази у Василькові.
Это самая яркая иллюстрация той коррупции, которая есть у нас в стране. Объекты эти строились везде и строились с грубыми нарушениями техники безопасности. эм че эс уже сегодня говорит о, тех, о том количестве нарушений. И опять мы понимаем, что если бы год назад были сделаны выводы и эта сеть подверглась серьезному исследованию на предмет правильности и соответствия всем нормам, то, возможно, этой трагедии не было бы.
Б Р С М виходила на мене з ініціативою, щоб ми їм привезли пісок, тому що там засипалася пожежна водойма. У них була там пожежна водойма доволі велика, от, і вони її засипали.